У військових у всіх великі проблеми з пам'яттю. Контузії, вибухи, інша соціальна роль, інше соціальне життя, те, що відбувається зараз, для них дико. Бути на сцені для них дико. І не тільки тому, що вони ніколи не грали до цього, а просто ну так, не в них не так. Доторки один до одного – це велика проблема. З цим ми дуже багато працюємо. А от, і у нас половина репетицій – це тренінги. Акторські тренінги, нічого нового я не придумав. Гротовський, фізичний театр, Аугусто Боал, театр Theatre of the Oppressed. Ми використовуємо їх техніки, йогу робимо з ними. Та що ж хочеш, робимо. Скоромовки, чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Це все ми робимо для того, щоб вони зазвучали.
Ще народження для себе.
У нас чотири прем'єри, третя з них вже англомовна. Вона спільно з, з нашим Pro English Theatre, і там треба військові, які говорять англійською гарно, fluently, тому що ми всі хочемо в НАТО. Нам всім треба от з цією виставою зайти сразу. Спочатку ми зайдемо в НАТО, тоді вся Україна зайде туди.
Я взагалі, ну ось там з дитинства ось хотілося спробувати себе в театрі, але, як завжди там ведеться, не склалося, там пішов на більш технічну спеціальність, але воно ось десь було в душі. Я звернувся до керівництва, сказав, що є така ініціатива. Вони мене дуже підтримали, відправили на кастинг, пройшов кастинг і ось я тут.